Ага. Мгм. Анна Вадимовна ось. Я її бачу. Ні, вона не бачить, що я. Ну, Таня Полуднєва включилася теж. Ну, бач, які ми молодці.
Хто там коментує, хто підключився?
Це я коментую, не виключила, а в мене вроді ж виключений телефон. Це Ася Фоменко.
Да. А це ось договор людини є.
Доброго дня.
Ну, вже я 3-4 роки землю обробляю, а він хоче
Зараз я виключу. Де ж він?
Я сейчас буду больше
Вдруг ты кого-то пропустишь, кто будет молчать.
Заявку. Мгм.
Доброго дня. Чутне?
Так, чутно. Доброго дня.
Чутно чи не чутно?
Чути, чути.
Я не чую їх вообще.
Ви нас не чуєте?
Ну, ну, пожалуйста.
Скажіть, будь ласка, нас чутно чи ні?
Доброго дня, шановні присутні.
Так, вас чути.
Вітаємо всіх з Днем захисників та захисниць України, Днем Покрови Пресвятої Богородиці, Днем українського козацтва.
Ні, ми вас не чуємо.
На сьогодні наші справжні козаки, наші воїни стали надійним і незламним щитом, який рятує українську державу від підступного супостата.
Вообще, скажи, що
Збройні сили України вже стали прикладом для багатьох армій світу і довели всім – це елітні підрозділи сильних,
Ні, ну
Це у кого таке?
відважних захисників, які до
Що ти зробила? Только що все было. Вот.
Чутно зараз чи не чутно?
Чути, чути.
Чутно, так? Доброго дня. Сьогодні розпочинаємо громадські слухання щодо нового будівництва Новобузької міської ради каналізаційних очисних споруд в місті Новий Буг Баштанського району Миколаївської області. Я, Нураєва Лариса, сьогодні, 1 жовтня 2024 року, розпочинаємо громадські слухання планованої діяльності Новобузької міської ради щодо нового будівництва каналізаційних очисних споруд в місті Новий Буг Баштанського району Миколаївської області. Проектна потужність каналізаційних очисних споруд в загальному обсязі становить 2000 кубічних метрів на добу. Я, Нураєва Лариса Михайлівна, головний спеціаліст відділу ОВД Управління екології та природних ресурсів Миколаївської обласної військової адміністрації, буду головувати на сьогоднішніх громадських слуханнях. Прошу представитися суб'єкта господарювання.
Так, доброго дня. Я Луценко Анна, я начальник управління з питань, начальник відділу з питань інвестиційних проєктів та соціально-економічного розвитку Новобузької міської ради і є координатором цього проєкту.
Так, ну, зараз на громадських слуханнях присутні 15 чоловік. Інші хто? Представники Новобузької міської ради чи є представники громадськості?
Інші є і представники, я бачу, Новобузької міської ради, і є представники громадськості. Оголошення було опубліковано на сайті Новобузької міської ради, на сторінці Фейсбуці, було доступне для усіх бажаючих долучитись до цього обговорення.
Добре, значить, прошу представитися проєктну організацію звіту з оцінки впливу на довкілля.
Від проєктної організації я, головний інженер проєкту Жигалік Наталія, компанія ТОВ «Дельта Проєкт Консалт», і з нами Володимир Вікторович Ракуляк, це субпроєктувальник по цьому об'єкту. Компанія ТОВ «Дніпроводпром».
Так, добре. Значить, тимчасово на період дії воєнного стану громадські слухання на території України проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля та у звіті про громадське обговорення. Наголошую, що на громадських слуханнях ведеться відеозапис. Посилання на відеозапис буде завантажено до єдиного реєстру оцінки впливу на довкілля. Громадські слухання проводяться відповідно до вимог Закону України про оцінку впливу на довкілля та постанови Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року.
номер 989 про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Голосування на громадських слуханнях не передбачено. Прийняття будь-яких рішень щодо допустимості або недопустимості планованої діяльності, видачі або невидачі висновку з оцінки впливу на довкілля на громадських слуханнях не здійснюється. Регламент громадських слухань включатиме наступні етапи. Спочатку виступить суб'єкт господарювання, який є замовником планованої діяльності. Після доповіді учасники громадських слухань мають можливість поставити доповідачам запитання. Суб'єкт господарювання зобов'язаний забезпечити надання відповідей на запитання громадськості в усній формі під час громадських слухань або в письмовій формі після їх закінчення. Суб'єкт господарювання протягом 5 робочих днів з дня проведення громадських слухань надає письмові відповіді на усі запитання громадськості, на які він не зміг надати відповідь під час громадських слухань. Відповідь надсилається на адресу особи, що поставила запитання, тому прошу громадськість перед тим, як задавати питання, представлятися та надавати свої контактні дані для письмової відповіді за потреби. Громадськість може надавати будь-які зауваження та пропозиції, що стосуються планованої діяльності як в форматі онлайн, так і в чаті. Прошу виступити суб'єкта господарювання, який є замовником планованої діяльності.
Так, вітаю, шановні слухачі і учасники громадських обговорень. Ми, Новобузька міська рада, замовили проектно-кошторисну документацію на таку діяльність, як реконструкція каналізаційної мережі в місті Новий Буг, зокрема, яка складається з 4 компонентів, один із яких – це нове будівництво каналізаційних очисних споруд в місті Новий Буг Баштанського району Миколаївської області, і який потребує саме розробки оцінки впливу на довкілля, звіт за яким сьогодні ми обговорюємо. Звіт з оцінки впливу на довкілля по цьому об'єкту розроблений відповідно до вимог пункту 26 Закону України про оцінку впливу на довкілля. Планова діяльність, нове будівництво каналізаційних очисних споруд в місті Новий Буг Баштанського району Миколаївської області належить до другої категорії видів планової діяльності та об'єктів, які можуть мати вплив на довкілля та підлягають оцінці впливу на довкілля відповідно пункту 13 господарська діяльність, що призводить до складання забруднюючих речовин у водні об'єкти та збір води з водних об'єктів за умови, що водозабір підземних вод перевищує 300 кубічних метрів на добу. Метою ОВД є оцінка екологічного стану природного середовища в районі розташування об'єкту, Виявлення інтенсивності масштабу його впливу на довкілля в процесі експлуатації, а також при необхідності визначення шляхів і засобів попередження небажаних наслідків планової господарської діяльності, відновлення основних компонентів навколишнього середовища та забезпечення вимог екологічної безпеки. У даному звіті, який зараз винесений на обговорення, проводиться обговорення і оцінка впливу на довкілля планової діяльності нове будівництво каналізаційних очисних споруд в місті Новий Буг Баштанського району. І ціллю проведення оцінки впливу на довкілля планової діяльності є висновок з оцінки впливу на довкілля, дозвіл на виконання будівельних робіт, дозвіл на проведення робіт на землях водного фонду. Що стосується планова діяльність, передбачає нове будівництво каналізаційних очисних споруд в місті Новий Буг Баштанського району Миколаївської області. Будівництво каналізаційних очисних споруд буде здійснюватись Новобузькою міською радою. Будівництво каналізаційних очисних споруд в місті Новий Буг спрямовано на покращення екологічного стану навколишнього середовища в нашому місті. Провадження планової діяльності буде здійснюватись за адресою: Миколаївська область, Баштанський район, місто Новий Буг, вулиця Заводська, 59, на земельній ділянці площею 3 гектара. Категорія земель: землі промисловості, транспорту, електричної, електронних комунікацій, енергетики, оборони та іншого призначення. Цільове призначення 1104. Так, також Новобузька міська рада отримала містобудівні умови та обмеження для проектного об'єкту будівництва. Є дозвіл на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації цієї земельної ділянки, про яку я згадала вище, 3 гектари. Функціональне призначення містобудівних умов та обмежень виробничі зони згідно документу про затвердження генерального плану міста Новий Буг Миколаївської області. Ознака відповідності цільового використання та функціонального призначення земельної ділянки відповідає гранично допустима висотність будинків, будівель та споруд 12 метрів, максимально допустимий відсоток забудови земельної ділянки 60%, максимально допустима щільність населення в межах житлової забудови не вимагається. Мінімально допустима відстань від об'єкта, що проєктується, до червоних ліній регулювання забудови, існування будинків та споруд також визначена згідно законодавства.
Планова діяльність підприємства – це нове будівництво каналізаційних очисних споруд. Будівництво каналізаційних очисних споруд забезпечить очищення стічних вод перед скиданням у водоприймач, покращить стан навколишнього середовища. Мета проекту – реконструкція каналізаційної мережі в місті Новий Буг Миколаївської області, в рамках якого передбачається облаштування окремих очисних споруд потужністю 2000 метрів кубічних на добу, що мають повністю покрити потреби міста. Режим роботи проектованих КОС цілодобовий. Соціально-економічна необхідність планової діяльності – це продовження планової діяльності, спрямованої на покращення екологічного стану навколишнього середовища, функціонування централізованих каналізаційних мереж та забезпечення надійності очищення стічних вод міста Новий Буг, надання послуг, спрямованих на задоволення потреб споживачів у централізованому водовідведенні, покращення ситуації з інженерним забезпеченням міста. Проект «Нове будівництво каналізаційних очисних споруд по вулиці Заводській, 59 в місті Новий Буг» розробляється та фінансується за підтримки програми «ЮЛІТ з Європою». Дякую, у мене все.
Так. Суб'єкт господарювання коротко доповів про плановану діяльність. Наразі громадськість, яка присутня на громадських слуханнях, може поставити до суб'єкта господарювання свої запитання або висловити свої пропозиції. Присутня громадськість може задати запитання. Є запитання в громадськості чи ні? Я так розумію, що на громадських слуханнях присутня громадськість. Громадськість наразі може задати свої запитання або висловити пропозиції до планованої діяльності. Я так розумію, що зауважень і пропозицій на громадських слуханнях немає, вони відсутні.
Зауважень, пропозицій я не чую. І ну, був достатньо великий проміжок часу для того, щоб громадськість могла вивчити цей документ, хоча він і об'ємний, він був у доступності для усіх, для всіх бажаючих, ну, хто присутній.
Добре. Громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Протокол громадських слухань буде включений до звіту з оцінки про громадське обговорення та завантажений до реєстру з оцінки впливу на довкілля разом з посиланням на відеозапис сьогоднішніх громадських слухань.
На цьому все. До побачення.
Дякуємо за організацію. До побачення.